Спочатку ми зараз приготуємо опару на хліб на наш завтрашній. Сюди нам треба 200 мл води кімнатної температури, 200 грам пшеничного борошна. У мене хліб буде на пшеничному борошні. І додаю сюди вже нашу шикарну закваску. 3 столові ложки. Ох, яка вона гарна, дивіться. Можна трішки більше додати. Ой. Ви знаєте, ще гарніша, ніж я раніше робила. Можна трохи додати, бо я не все сповзає із ложки. Розмішуємо. І при кімнатній температурі цілу ніч до ранку вона в мене буде стояти в цій посудині. Це буде наш стартер, наша опара. Який запах! Накриваємо кришкою і залишаємо до ранку. Якщо робити це зранку, то до після обіду, отак, дати їй щонайменше 6 годин, щоб вона запрацювала. Ранок наступного дня. Яка ж тут наша закваска? Опара. Дивіться, як вона за ніч. Шикарна. А запах, мені так подобається запах закваски, а потім хлібу на заквасці. Он яка вона гарна. Тепер можна замішувати хліб. Рецепт максимально простий. Відміряла 800 грам пшеничного борошна. Сюди додаю всю нашу нічну закваску. Сюди 2 столові ложки цукру, таким середнім верхом, столова ложка солі без верху. І 500 мл теплої рідини. У мене вода пекла і на молоці, і на сироватці. Замішуємо тісто.
Тісто наше не має бути забитим і дуже тугим, тому що ці дріжджі, натуральна закваска, вона трохи повільніше діє, ніж промислові дріжджі. Тому тісто має бути тягучим, липнути до рук, але в поміч нам прийде рослинна олійка, можна змазати і хліб, і руки, щоб не так липло. Ось так, просто замішую ложкою. Єдина складність у заквасці і в хлібі на заквасці – це час. Треба чекати, поки зготується закваска, потім деякий час, щонайменше 6 годин, це щонайменше, а краще 8-10 годин чекати, поки зготується опара на заквасці. Потім вимісити хліб – це простіше простого, а далі треба чекати, поки хліб висходиться. Ось дивіться, таке липке тісто виходить, залишаємо його на 10 хвилин, потім переминаємо і розкладаємо у форми. Чекаємо 10 хвилин. 10 хвилин пройшло. Тепер ось такий хліб, тісто формую, розкладаю у форми. Сформували ми наші хлібинки. Не знаю, де більша буде, де менша. І тепер ставимо при кімнатній температурі, якщо у вас тепло в помешканні. Накриваємо тканиною, рушничком.
Або у теплу духовку, але постійно треба контролювати, щоб було там тепло, а не так нагріли, поставили, забули, а вона за півгодини вихолола і стоїть там наш хліб у холодному місці. Від 1,5 години до щонайменше 3 годин. Треба, щоб зійшов хліб на житній заквасці. Це не на дріжджах, що година і все готово. Чекаємо. У мене хліб стоїть на підвіконні, сьогодні сонячно, тут дуже тепло. І он як він уже піднявся. Він не буде до самого верху форми, тому що кількість інгредієнтів не така велика, щоб заповнити всю форму. Якщо у вас менші формочки, то можна. Ой, як гарно сходить. Наполовину від свого об'єму він вже зійшов. Хай ще пів годинки, потім я його притрушу трохи борошном і зроблю лезом гарнесенькі візерунки, колосочки, і будемо вже потім випікати. 3 години стояв мій хліб, я його задекорувала, сподіваюсь, малюночок вийде. І тепер ставлю в холодну духовку, вмикаю її на 180 градусів, приблизно 60 хвилин. Ну, це треба дивитися, в кого яка духовка. Мій хліб готовий. Випікався рівно годину при 180 градусах. Спочатку на обох тенах, потім верхню вимкнула і пекла на нижній, тому що форми дещо такі товстостінні. Зараз дістаю, подивимося, а потім покажу вже у розрізі, коли трохи схолоне. З форми дістався він легко, ось так виглядає. Трошки не такий гарний малюнок, як би я хотіла. Ось так припікся, а запах на весь будинок. Це ж не просто дрожжовий хліб.
Я недавно вичитала, що в промислових масштабах, коли займаються хлібом на заквасці, то додають, коли замішують уже тісто з опарою, і щоб швидше не тратити час, щоб швидше сходило вже готовий хліб до випікання, додають соду, тому що закваска кисле середовище, вступає в взаємодію з содою, і хліб швидше сходить. Отак, отаке натуральне купуємо під виглядом бездрожжьового хліба. У мене соди, ні розпушувача, нічого такого немає. Лише закваска, лише те, що я показала на камеру. Ось такий красунчик виходить. Він завжди в мене виходить зажаристим таким, ніж просто хліб на звичайних дріжджах. Як тільки хрустить. Ну, почекаємо, бодай хоч півгодинки, щоб його потім уже розрізати і подивитись, який він всередині, бо від аромату слюнки вже течуть. Накриваю рушничком і чекаємо. Подивимось тепер наш хліб у розрізі. Який він вийшов. Ось оцю хлібинку возьмемо. Він ще дуже-дуже теплий. Ось так виглядає мій хліб. Запах! Ой. Як би не казали в магазині, що це продається на натуральних заквасках, але натуральніше, ніж вдома, знаючи, що ти туди намішала, немає. Спробуємо ще один шматочок. Хто такого хліба не пік, той хліба смачного не їв. Підписуйтесь, пишіть коментарі, пробуйте і смакуйте.